Доброго ранку, малята! Ми з вами сьогодні знову в нашій лісовій школі починаємо урок. Уявіть, веселий чарівний ліс рано вранці. Фея летить зверху, оточена блискітками та світлом. Вона світиться, у неї прозорі крильця і вінок із квітів. Маленький троль визирає з будиночка у формі гриба з цікавим і радісним виразом обличчя. Крізь дерева пробиваються промені сонця.
Привіт, малята! Сьогодні ми вирушимо в казкову подорож.
А ще ми знайдемо чарівні фігури: коло, квадрат, зірочку. Ой, забув.
Дивись, Тройчику, що це за форма?
Кругла, мов моє улюблене печиво. Це коло.
Правильно. Ану, знайдімо ще кола.
Дивися ж ти, коло, квадрат, трикутничок, зірки, серденько, мій дружочок, фігури — це веселий світ, танцюй з нами, роби привіт. Коло, квадрат, трикутничок, зірка й серденько, мій дружочок, фігури — це веселий світ, танцюй з нами, роби привіт. Моє печиво кругле так, з'їм його — і буде смак. А ось віконце у домі, чотири сторони в ньому. Коло, квадрат, трикутничок, зірки, серденько, мій дружочок, фігури — це веселий світ, танцюй з нами, роби привіт. Моє печиво кругле так, з'їм його — і буде смак. А ось віконце у домі, чотири сторони в ньому. Летить трикутник змій, він стрибає і сміється мій, а зірка сяє вночі, дарує світло у очі. У саду сердечко є, добре й ніжне, як і все, надішлю я вам тепло, хай росте лиш добро. Коло, квадрат, трикутничок, зірки, серденько, мій дружочок, дякуєм, фігурки, за любов, до нових пригод, бувай здоров!
Це моя улюблена форма. Зірочка.
Вона така яскрава. Ходімо ще зірочки шукати.
Сьогодні ми знайшли коло, квадрат, трикутник, зірочку.
Тепер ви зможете знайти їх навколо себе. Ось і закінчився наш урок сьогодні. Наші герої вже летять у пошуках нових пригод. Сподіваюся, ви в мене молодці і додивилися урок до кінця. Тоді ставимо пальчики догори та підписуємося на наш чарівний канал, щоб не пропустити, що ж буде далі.